失礼しますよ、組長さん。
Я повернувся, босмен.
ほら、
Ось.
今日の稼ぎだ。
Сьогоднішня виручка.
ご苦労。
Хороша робота.
おい おい、もっと 感謝してみせろよ。
Гей, як щодо трохи вдячності?
今日の分 だけであんたの欲しがってた金額はク リアできてんだぜ。
Станом на сьогодні у тебе достатньо, щоб покрити бажану суму, чи не так?
そうか。
Так, це так. Я у тебе в боргу.
恩に着る。そうそう、初めか ら そう言えよ。
Бляха, так. Це все, що я хотів почути.
ま、今 日はでか い取 り立てが 久々にできたんだ。
Знаєш, це доволі рідко, що я можу стільки зібрати.
組長さん、あんた ラッキーだぜ。
Босмен, це твій щасливий день.
ま、借金ま みれでギャンブル狂いの医者にも 感謝した方がいいな。
Можеш подякувати цьому обтяженому боргами гравцеві покидьку лікареві.
医者？
Лікареві?
でもあの野 郎も急に 金ができたか ら返済するとか抜かしやがって。
Він раптом знайшов усі свої борги, тож розрахувався.
一 体何や らかしたんだろうな。
Цікаво, звідки у нього стільки грошей?
そいつか ら いくら切 り 取ったんだ？
Скільки саме ти зібрав з нього?
さんぜんまんだ。
Тридцять мільйонів.
親の遺産 でも入 った のかね。
Можливо, його батьки йому це дали.
おい、何なんだ。
Гей, якого чорта?
さんぜんまん。
Тридцять мільйонів.
用意できますか？
Ви зможете стільки зібрати?
野郎、
Цей сучий син.
どこに 行きやがった。
Куди він втік?
Якщо це стосується доктора Хійоші, то всі медсестри так само засмучені. Очевидно, він раптово звільнився. А тоді він буквально вибіг з будівлі, ніхто не міг його догнати. Щось е, трапилося?
Цей шматок лайна дивився, як я плазую навколішки. Я практично вбив себе, щоб зібрати ці гроші. Що я робив увесь цей час? І тепер у Юко не залишилося більше часу. Розділ восьмий. Схема.
Печаль, біда, униние.
Да. В общем, ограбили саме того врача.
Який міг зробити його сестрі операцію.
Да.
Який міг достати там, що там їй треба було, який орган, не знаю.
Ага.
Серце чи що?
По-моєму, чи почку, чи серце, я не помню.
Ні, ну мені кажется, що посерйозніше там було. Обана! Пігнали! Е?
<laughs>
Ой, Доставай карманы.
А у мене якраз оружие стоїть.
Ой, пиздец. <laughs> Доставай карманы. Выворачивай. О.
О!
Вот we have here.
Вот Контрабанд щит, Кірочан. Йоу.
What we have here? Він з дубіною.
Який вообще мент буде з бейсбольною бітою йти?
Ні, ну в менті, типа, дубінки ці є. Да, а він з бейсбольною бітою.
Дубінки, але він бейсбольною бітою.
<laughs> Він саме наближене до, до дубінки. Типа дубінка не поможе, треба бейсбольну біту, ще й железну.
Ага. Я його луплю, він нічого не може зробити. А, ось що вже і зробив.
Все, відкинув тебе.
Ще й вимахується переді мною.
Ага.
Ха-ха-ха, увернувся. Не встиг.
Чуєш, а вони ці всі муви записують повністю? Типа, як вони це, це роблять?
А, по ідеї, більшість мувів, да. Просто а, Ківамі це саме ремейк оригінальної частини.
А, то есть там могли не записувати ще.
Да. А, він на мені heat move використав.
А, промазав.
Просто було би орно, якщо б вони всі ці муви з добиванням ногою в землю дуже записували, прикинь. Якогось чувака на- наставили всі ці точки, там десь там щось, білий костюм, і має по морді ногою.
Ну да. О, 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 о!
Пий! У-у-у.
Toughless Infinity.
Повністю.
Да.
Ага. Почти вбив. Хлопче, не лізь в камеру. <laughs> Він лізе в камеру.
Ну, що з- зробиш? Лізе та й лізе.
Ага.
О!
Закриває нам обзор. Якась жіночка тепер лізе в камеру. Ай.
Є.
<laughs>
двісті вісімдесят п'ять. Ага. Я. Все, нову есенцію вивчив.
Оу.
Так.
Що тобі дзвонять?
А, так, так, так.
Чи пишуть, чи дзвонять?
А, треба ability прокачати.
У тебе двісті вісімдесят, можеш штук п'ять прокачати.
Drinking Mastery. Вот буст атака була. Я хотів а, більше хіла. Ще більше хіла.
Мгм.
Ще більше хіла. Ще більше хіла.
І ще одне.
І буст атака.
Тобі ще остається одне тут. На цій, на цій лінії.
Ну, далі вже тупо хіли остаються.
А оце що на п'ятдесятки. Оту.
А, оце.
Оцю.
Heavy Drinking Mastery. А,
Можеш пити не п'яніти.
збільш... А, більше восстанавливається Х П, коли п'яний.
А, цікаво.
Ну, щось типу того, да.
Бухаєш і тобі хиляється.
Ага.
<laughs> Тобі треба скупитися.
Better keep a low profile.
Скупися. Трошки треба поїсти.
Ну, поїсти це, да.
Треба реально поїсти.
Поїсти, мені сказали. Не, не бухнуть.
То яка їжа без бухалова?
Яке... <laughs> Ай, це таке яке?
Так. Ну, типа того.
Така які, така які.
Так, нам, значить, треба. Треба, треба, треба.
Поїсти.
Сюди.
<laughs> В тебе сообщення.
Та я бачу.
Лесть.
Бідні шиди.
Нішіда. Я так і знала.
Ви знаєте, сер, Кірю-сан, наш бос заінтерес... заінтересований а, пограти навколо ігрового центру.
Чо там? Чекай. Ей, яке? В мене є інтернет. Що ти мені? Є...
Ясно. Ігри там непогані і все. Але коли він програє а, в чому-небудь, а, він може стати а, дуже дратівливим і
Ігри це нормально, але коли він, коли він програє у будь-якій грі, то досить жорстоко нападає на своїх підлеглих. Тому ми всі трохи хвилюємося. Будь ласка, будьте також обережні, сер.
а, обачливим. Да.
Коротше, можете грати, але не грайте. <laughs>
Ну, по суті, нам підказує, що ми можемо Маджиму зустріти в цьому.
В ігровому цьому.
В ігровому магазі. Ну, в Сегі.
Я поняла, що всі є.
Ну, спочатку нам треба в стор.
Купитися. Їжі, їжі, їжі.
Хто там вже ригає на задньому фоні?
<laughs>
Е, я ригаю. В всьому приколі.
Дядько.
Та йоли пали.
Гункс!
Срані гунси.
Ой-ой-ой!
Поньк. Ну, я вже нормально, слухай, знімаю так Х П.
То хорошо? То, то добре?
Ага. Я ніби його за пеніс хотів взяти тільки що.
<laughs> Ти за, за оці, за цю часть прийшов.
Да, але він тянувся за його пенісом спочатку.
Мене більш прикалує, коли ти тянув за волоси лисого.
А що в цьому не так?
За що ти його тянув? За що? Лисий! І тут нема за що взяти.
Та все нормально. О, то що надо, Toughless Emperor.
Йойки.
Ну, у нас два ляма, так що.
Де ти взяв ці гроші?
Я сам не знаю.
Де ти взяв ці гроші? Решай носи.
I can't take it anymore.
<laughs> Як ти можеш?
Так якось. Так. Low profile. То що нам треба робити? Блін, нет. Я туди не піду.
Що там?
Опять та саб-історія, яка достає мене.
Ага. Я не, не знаю. Найди, що там по цьому, по сюжету.
Може, мені Маджимою треба щось.
Головне, на п'яницю не находь. Бо прийдеться битися.
Ага.
А що нас, е, що нас треба було зробити?
Джуел, Вінсент. А, ну, вообще пише: "I can't afford to get mixed up uh, with the police right now. Better keep a low profile."
Що це значить?
Ну, краще, типу, залягти на дно.
Е,
Мені особисто. Ну, вообще, типу, це обозначення вільного часу. Але мені чомусь кажеться, що треба це його зайти в пургаторію, да.
Пургаторію? М. Ну, до цієї, до малої, може, зайти треба. Вона ж...
Вот, я пішов в пургаторію, диви. Ей, що тут відбувається? Ем, я чув, тут був вибух. Ей, постривай-но! Харука! Кірю. Дате-сан, де Харука? Вибач. Я ніколи не гадав, що вони зайдуть так далеко. Що сталося? Де Харука? Це відбулось лише годину тому. Харука! Що ти робиш?
Я...
私、
Я...
私、や っぱ りここ にい ちゃいけない 気がする。
Зрештою, я не думаю, що мені варто бути тут. Мені дійсно подобається дядько Кірю, але поки я поруч, я тільки завдаю йому клопоту.
私、桐生のおじさん のこと好き。だけど、私がここにいると、お じさんに 迷惑がかかっちゃう。何度も危ない目に遭っちゃう。
Трапляються небезпечні речі.
Харука.
だから、
Тож, я думаю, мені слід піти.
私はい なくなった方がいいの。お 母さんもも ういないし。
Крім того, мами вже немає.
本当は、もっとおじ さんたちと一緒にいたかったけど。
Я хотіла проводити більше часу з усіма.
Харука!
すまねえ、桐生。
Вибач, Кірю. Це був удар банд.
奴 らギャングの連中だ。は るかをさらっていきやがった。
Вони взяли Харуку. Банда?
この町 のグレン隊だ。
Місто кишить ними.
ヤクザ のヤバい仕事 なんかを引き受けて。
Вони роблять грязну роботу для якуз. Вони розділені на кольори – червоний, білий та синій.
赤、白、青の三つ に分 かれてるんだが、まと め て襲ってき やがった。
Цього разу вони прийшли усі разом.
はるかさらっ たのは何色なんだ。
Якого кольору взяли Харуку?
河原のシステムがダウンしちまってる。
Вся система чистилища впала. Я навіть гадки не маю.
わ からねえんだ。
ならしらみ つぶしにす るしかねえな。
Добре, тоді прийдеться всіх накрити одразу. Я піду у відділок знайти інформацію.
はるかの居場所 がわか るかもしれん。
Можливо, я зможу піти слідом Харуки.
わかった。
Зрозумів.
І знов нам шукати Харуку. Якого чорта? Да тебе йо!
Да ти лобаю.
<laughs> Е,
Ну, що тут зробиш? Тепер наша задача шукати, короче, херів. А, з різних банд. Мутузити їх.
Коротше, шукати чуваків з різних, е, по-різному вдітих і питати, чи це не з їхньої банди вкрали Харуку. По суті. А, ре...
О, білі.
А, вони вдіваються по-разному?
Да. White Edge.
Білий край! Білий
Ну, вообще біле лезо, ну ладно.
край! Там перевело так. <laughs> Я не вірно, воно так переводить. Ну-ка, я на повну трошки більше екран поставлю, щоб воно потім мені стало. Писало.
You gotta go shit in me. Та ти прикалуєшся. Мусорка.
Ма, жі, ма. Чан.
А, Маджима, ну не время.
<laughs>
Ні.
Зато зможеш ще прокачатися.
Бум. Вау. На хуй.
То ти можеш туди вдарати.
Бум.
У, ага, він туди попав. Я все бачила.
І не один раз.
Полюс! <laughs> Полюс!
Оп, оп, оп.
<laughs> Ха-ха-ха, той чувак в костюмі на задньому плані такий, типу, стоїть, все нормально стоїть, стоїть, потім.
Ага. Ах ти ж, ёб твою мать. І сразу хилятися, ти прикалуєшся.
Да.
Не.
Вау! Перший удар, з якого ти починаєш, це удар хуй.
Ну а що ж, останній теж. А, а, а. А, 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 а. На в лоба.
Йоклами.
Уа, сракою доверху.
Ага. Ха-ха.
Достав з мусорки до... доставати себе.
О, Романа.
Маджима-сан. Нам треба бандитів ловить.
Бандитос.
Ага.
Гангстеритос. Он доше білі.
От ви ще білі. Біляши.
Білий край, я тобі кажу.
Крайня біла плоть. Ага.
О! Що ти таке кажеш? Що це за баночка?
Бутилка.
Йос!
Bottle of Mystery Liquid.
Ха-ха-ха. Неізвісно, що там було.
Да.
Наверно, щось не дуже. Кірічан! Він знов тебе шукає.
Да, я бачу по карті.
Капець, дядько, ти що там робиш? Білий, нападай.
Вообще не перевело. White Edge. А, де ви взялись, хлопці? Ми тільки що з вами дрались буквально секунду назад. Тільки що, Олег.
Ну так це їхня, типа, точка. То я на Champion District зараз застряг, читай.
А скільки ти маєш з ними подрати? По три рази з кожною бандою?
По-моєму, три рази. Да.
А? Ти що? <laughs> Зверху валиться бочки.
Бем!
Ті.
А, ну ще раз.
О, ще й манішик дав.
Ну що ж.
Ай, Маджіма пропав.
Ну і хорошо.
Маджіма пропав.
Вон ще ви, біляши. Иди сюда.
Це ті самі, тоді що з ними подрати? Буквально секунду назад. Ті самі хлопці. Ті цей в кепці добавився.
Ага.
Ауч.
Бум!
Ого. Все?
Скільки я з вами маю битися, алло?
Що?
They took Haruka, I find her. If I have to crush every gang in town, I find her. Ясно.
То... Може, ти маєш просто кожної банди по одному разу фігануть?
Може, не знаю.
Іди відтікай звідси, хватить з білими драться.
Ну, взагалі, як я, як я знаю, банда має пропасти, як тільки ми її відфігачили.
Хватить з білими драться, я кажу. А, повністю?
По ідеї.
Типу, ти всю банду розфігачив і все?
Думаю, да. Я не помню просто.
О,
Я ж е, першу якузу проходив е, в вересні.
на печі.
От аж майже рік назад.
Хм.
Е,
Улетів. I'm sorry. Sorry, very sorry.
ага.
Autosave complete.
Давай, може, ще раз попробуємо.
Да не надо. Ем.
Все одно це буде швидко, якщо я буду тупо підбирати речі.
Підбирай цю таблицю.
Та?
Тим паче я дуже швидко прокачуюсь, по суті. Ні, щось. Щось не то. Що?
Опана, здрасте.
おいおい、ここはおじ、
Hey, asshole. Are you mad?
おいおい、あ、ここはおじさんの来るところじゃないの。かい、
Типа, що ти тут робиш? Ти що, прийшов драться?
お、ここ。
Ну він мене не пускає.
Ммм. Не знаю, що тобі сказати. Ну, видно, туди треба буде пройти якось. Але попробуй з другими бандами подратися хоч трохи. Hey, boss.
Ага, це сабісторія. Абсолютно not.
А. А?
Почекаєш.
Обходь його. <laughs>
Дурбіло.
Так.
А я мать.
Друга банда, друга банда, треба друга банда.
Так, якось отак.
А там що, хтось був? Ось білі.
Бачиш, вот опять білі.
Білі! Паті!
Так.
Чайник. А. Обережно.
Ой. Окей, побили білих.
Ще й хоч деньги зарабатуєш.
Ні, ну це понятне діло, але гроші, враховуючи, що в мене два ляма, вони особо не рішають нічого.
Ще білий чувак. Паті, білий хлопчик. Серйозно, що за фігня? Що тільки білі попадаються?
Тому що мені спочатку треба білих пройти, а потім остальних. Я ж сказав.
Ай. То тобі другі не будуть попадатися, поки ти білих не пройдеш?
По ідеї, да.
М.
Но мені, щоб попасти до остальних, треба е, оту зону якось відкрити.
А там, де чувак стоїть?
Да.
М.
Я не знаю як.
Кицька, де в нас стояла ще вода? Чи ти її допив? Ні, друга, та що була до того. А, ось, давай, давай.
Так. Зондергод Мастері.
М,
Симасен! Ондо ще білі. Позаді. Позаді тебе.
Позаді.
Ондо, ондо.
Тож я їх від... побив вже.
А, це ті, що побить?
Да.
What happened?
Мені кажеться, саб історія.
Може бути. Маджіма! Кіріджан! Я.
Ай.
Ей. Якось тяжко. Але ти його вроді як швидко розбиваєш, ні? Бери велика.
Було би швидше, якби у мене Tiger Drop був. Чесно тобі скажу.
Ти не можеш його щас набрати. Тобі треба пройти Колізей. Це зана- занадто довго.
Я знаю. Я знаю. Бум.
У!
Бум. Бум.
Йойки. О, зато ти набрав цей, можеш прокачати.
Ага.
Кіріджан.
Киричан.
А мама я? Мама моя.